Стовідсотковий момент був у Мудрика, друзі, але він вирішив через стійку відіграти на Вітю Циганкова. Ну, можна сказати, другий асіст. Вітаю вас, друзі! Другий епізод другого сезону наших пригод із Жироною, і сьогодні нас чекають дуже цікаві ігри в чемпіонаті Іспанії, а також продовження виступів у Лізі Чемпіонів. У чемпіонаті ми, на жаль, стартували із поразки проти Атлетіко Мадрид дома, але потім поднабрали трошечки форму, поднабрали очок, зіграли одного разу в нічю та два рази перемогли. А тож наразі йдемо сьомими у турнірній таблиці, а лідирує тут Осасуна, несподівано поки що зі стовідсотковим результатом у п'ятнадцять очок. В Лізі Чемпіонів ми навпаки впевнено стартували, перемогли на виїзді Парі Сен-Жермен, та у наступному турі на нас чекає гра із Копенгагеном, який у першому турі здолав Лаціо, також на виїзді. Непогано все складається і для Альвара Морати, кращого бомбардира минулого сезону, власника трофею Пічічі. Тоді він забив тридцять м'ячів та двадцять гольових передач віддав. Ну а наразі Мората займає четверту сходинку у гонці бомбардирів. А на нас чекає тим часом важка гра проти Севільї, друзі, яка буде грати ось таким складом: Арнаутович, Крамаріч, Ламела, Акунья, Невеш, Ракітіч, Оскар, Рахмані, Маркао, Фернанда та Бону. Ну а дивлячись на фізичні кондиції наших хлопців, ми повинні будемо провести деяку ротацію. Ось таким складом будемо грати: Мората, Буфаль, Чавес, Ромул, Гарсія, Вілія, Галарда, Лопес, Буена, Альварес та Менді. Непогано. А в центр туди на Морату. І забивай Мората, забиває Мората, пробиває перед собою ще один удар по воротам Севільї. Це вже було зайве. Мората відкриває рахунок в цьому матчі і забиває свій п'ятий гол у цьому сезоні. Арнаутович! І Менді рятує. Рахмані. Це може бути небезпечно. Це дуже небезпечно. І Крамаріч зрівнює рахунок. Не було положення поза грою, це один один. Ромео на Морату, Мората далі в центр, ще одна передача в центр і потрібно забивати. Забиває Борха Гарсія. Швидке перехоплення і Альвара Мората виходить на ворота Севільї, потрібно пробивати в ближній кут. Ламела! Менді не рятує свої ворота, два два. Тривається перестрілка. Передача на Морату, друзі, Мората виходить на ворота, Альвара Мората і забиває Мората, робить дубль, три два, ми знову попереду. П'ять м'ячів за перші півгодини матчу. Ламела! Ламела невже заб'є? Менді рятує, який сейф від Менді.
Продовжує розкривати Севілья. Знову провал по центру, знову Мората на ударній позиції. Арнаутович. Удар по воротам Менді. Буфаль з м'ячем на фланзі Буфаль. Що буде робити Буфаль? Буде сам. Ні, буде віддавати на Морату. Мората буде робити хет-трік. Тоні Вілля в центр. І потрібно забивати. Простий гол для Чавеса. Правою неробочою ногою Чавес забиває. Небезпечно! Арнаутович, ударна позиція. Впритул він розстрілює Менді, і це п'ять три. Вальєхо. Непогано, це молодий Агіре. Агіре! А буде гол від Агіре! Забиває наш молодий талант. шістнадцятирічний Агіре кладе м'яч у дев'ятку воріт. Це шість три, друзі, дев'ятий гол у цьому матчі. Це щось неймовірне. Крамаріч. Ще один удар по воротам. Менді рятує цього разу. Знову Агіре з м'ячем, друзі, з флангу розганяється Агіре. Агіре, ударна позиція Агіре. Дубль Агіре. Сьомий м'яч у воротах Бону. Фінальний свисток, матч завершується. десять голів побачили глядачі. Хет-трік Морати, дубль Агіре. Неймовірний результат. Найрезультативніший матч у нашій кар'єрі, мабуть, друзі. Ніколи ми стільки не забували. Та ще й ворота настільки сильного противника. Неймовірно, це просто шок. Дуже, м'яко кажучи, непоганий результат на старті цього випуску. Друзі, ми підіймаємось на п'яту сходинку, маємо десять очок і на нас чекає надважкий виїзд на Сантьяго Бернабеу і рубка із чемпіонами Іспанії Реал Мадрид Жирона. Будемо грати, звичайно ж, основним складом, незважаючи на те, що Мората, Ромелу, Галардо та Буена трошки почувають себе поганенько. Тільки Каунс вийде в центрі оборони, тому що Лопес там зовсім здох. Ну і ось такий склад виставляє проти нас Реал Мадрид: Вінісіус Жуніор, Бензема, Асенсіо, Вальверде, Камавінга, Чуамені, Обрадор, Упамекано, Рюдігер, Ді Лоренцо та Куртуа. Я вам скажу, друзі, що у минулому сезоні Реал Мадрид нас так добряче повозив, а тому потрібно буде віддати усі сили на футбольному полі, щоб поїхати із Сантьяго Бернабеу, ну хоча б із нічиєю у своїй кишені. Атака Реала другим темпом, удар по нашим воротам, Буена блокує цей удар, продовження атаки, м'яч у руках у Менді. Непогано грає Мората із Чавесом. Чавес повертає на Морату, Мората потрібно забивати, Альваро Мората! Заблоковано його удар Упамекано. Чавес на Мудрика, яка передача? Міша Мудрик що буде робити? Віддає верхом Мудрик. Програна ця боротьба. Ще одна передача. Мудрик! Пробиває Мудрик, заблоковано. Вінісіус, ударна позиція. Вперше виходить на неї Вінісіус у цьому матчі та рятує Менді. Але продовжується атака королівського клубу. Вальверде. Вінісіус. Чуамені, Арнау, помилка. Вінісіус, Менді рятує знову.
Віддає в центр і Альваро Мората пробиває поворотом Куртуа. Дуже непогано розібрався Мудрик. Чавес на Морату. Мората приймає м'яч. Мората пробиває відразу ж. Небезпечна атака Реалу, і Менді рятує все ж таки. Азар. Вінісіус. Удар Менді. Красень Менді. Озімген вийшов на футбольний газон Сантьяго Бернабеу. Віддає він на Вальверде. Там було положення поза грою, друзі. Другий темп. Озімген повз ворота. На Озімгена. Той в центр. Заблоковано удар. Виносити потрібно. А виходити, мабуть, в контратаку. Там Буфаль попереду. Буфаль. Ну що, Буфаль? Ну, накривають ногу Буфалю. Прибирає він трошки. Чавес правою пробиває в руки Куртуа. Це був останній удар у цьому матчі. Лунає фінальний свисток. Ну що ж, друзі, нуль нуль. Ось такий, можна сказати, також несподіваний результат. Дивлячись на те, з ким ми грали, ми не пропустили від Реала. Менді герой цього матчу і не менш несподіваний нуль нуль, аніж сім три у минулому матчі. Друзі, ну це дуже-дуже непоганий для нас результат. Не програти на Сантьяго Бернабеу та не пропустити жодного гола. Йдемо далі, друзі. На нас чекає гра із Мальоркою, домашня гра із Мальоркою. І на папері це проста гра, але вона буде ускладнена тим, що ми вимушені зіграти другим складом, тому що через два дні на нас чекає ігра в Лізі Чемпіонів із Лаціо. Отож, ось таким складом будемо грати: Вальєха, Буфаль, Агіре, Терес, Гарсія, Вілья, Мартінес, Каланс, Хуанпе, Альварес та Акоста на воротах. Амат, небезпечний удар, Акоста все ж таки рятує. Небезпечна передача, Акоста виходить на цей м'яч, Акоста блокує перший постріл, але Хьойлунд на добиванні, це один нуль. Не встигли наші оборонці, один п'ятнадцятий номер тут був. Ніяк він не допоміг Акості, той був сам на сам із Хьойлундом, ну і Хьойлунд вже в порожні ворота не хибить. нуль один, ми позаду. Вирішує сам все зробити Гарсія. Агіре. Вальєхо! Ну, трошки зупиняється Вальєхо, але все ж таки пробиває. Йойунд знову виходить на ворота Йойунд. Передача. Що? Боже, друзі, ви бачили, що зробив Акоста? Він просто впав. В паніці він впав перед гравцем Мальорки. Ще до того, як той пробивав поворотом. Що то було, я не знаю. Давайте подивимося ще раз на цей повтор. Ой-ой-ой, оце голкіпер на сьогодні, оце голкіпер у нашого другого складу. Друзі, подивіться, <laughs> подивіться, що робить Акоста. Він просто в паніці. Він перший раз вийшов пограти у футбол, він перший раз стоїть на банці. Навіщо ви його туди поставили? Ой-ой-ой, який же він наляканий.
Агіре, передача на Стуані. Зробили ми декілька замін в перерві, і ось Стуані пробиває вперше в цьому матчі. Стуані, ще один удар від Стуані. Непогана комбінація на Арнау. Арнау несподівано на ударній позиції забиває наш лівий захисник. Вибачайте, друзі, Арнау грає з перших хвилин, а Агіре пробиває по воротам. А ось зараз... Ой-ой-ой-ой-ой. Родрігес дуже непогано на Альвареса. Альварес, подача. Що ж, лунає фінальний свисток, все ж таки ми програємо вдома один два. Це було десь прогнозовано, коли ми почали цю гру другим складом. А як ви бачили, друзі, наш другий склад, як говориться, без варіантів, на жаль. Так, трошки перевернули ми гру у другому таймі, але цього недостатньо було. І ми все ж таки програємо. Ну і рухаємось до гри із Лаціо у Лізі Чемпіонів. Домашня гра із Лаціо, які програли свій перший матч у Римі, а тож дуже розлючені римляні приїдуть до нас у гості. Ми, в свою чергу, трошки пожертвували чемпіонатом Іспанії, а тож потрібно перемагати у Лізі Чемпіонів. Будемо грати основою, а Лаціо виставляє ось такий склад: Закані, Дефрель, Феліпе Андерсон, Луїс Альберто, Зубіменді, Катальді, Айтнурі, Романьолі, Казале, Перейра та Проведел на воротах римлян. Мудрик Галардо відразу на Морату, Мората, прискорення, Мората пробиває на силу Мората в ближній кут, Проведель запускає цього м'яча в свої ворота, ми виходимо вперед в першій же своїй атаці, друзі, Альваро Мората, один нуль, Жирона попереду. Галардо йде вперед, ніхто його не зустрічає, віддає він на Гарсію, Гарсія пробиває, Проведель спить на воротах, але м'яч проходить повз. Заблоковано один удар, але Дефрель на ударній позиції, але який же сейвіще від Менді. Луїс Альберто! Феліпе Андерсон в падінні головою, а Мудрик тим часом жовту з'їв. Мората на Мудрика передача, Міша Мудрик виходить на ворота, Міша Мудрик віддає передачу на порожній вже, і Алекс Гарсія подвоює рахунок. два нуль, ми попереду. Це може бути небезпечно. Арнау, а туди, в центр, і удар по воротам. Знову Мудрик, Міша з м'ячем. Передача.
А це може бути дуже-дуже небезпечно. Продовжується атака і удар по воротам Менді. Мудрик утримує м'яч. Мудрик, красень просто. І потрібно віддавати в центр. Мората, ну що це за удар? Це не удар, це скидочка, як на тренування на Проведеля. Мудрик розвертається і віддає передачу в центр. Алекс Гарсія, Алекс Гарсія може виходити на ворота. Алекс Гарсія, потрібно забивати. Алекс Гарсія пробиває Проведеля, але немає добивання, що вони там роблять на лінії воріт. Ой-ой-ой, це дуже непогано. На Мудрика треба віддавати. Ну що, Міша, будеш забивати? Мудрик! Стійка! Але Циганков забиває інший українець. Віктор Циганков, три нуль, це перемога. Впевнена перемога над Лаціо дома. стовідсотковий момент був у Мудрика, друзі, але він вирішив через стійку відіграти на Вітю Циганкова. Ну, можна сказати, другий асіст від Мудрика у цьому матчі. Знову Циганков з м'ячем. Циганков на Мудрика відповідає. Мудрик не забиває лівою ногою в ближній кут. Чавес, ударна позиція, відпускає трошки Чавес від себе м'яч, але все ж таки пробивається його коронний, друзі, пам'ятаєте, його дубль у прошлому сезоні, у минулому сезоні. Чавес знову забиває своєю лівою, четвертий м'яч у ворота Лаціо. Це його просто коронний, друзі, ось така каряга на перший погляд, але м'яч кручений такий все ж таки залітає у ворота. Впевнена перемога, дуже впевнена перемога над Лаціо чотири нуль. І ще один матч сьогодні, коли наш основний склад не пропускає в свої ворота жодного гола. Повертаємось в чемпіонат Іспанії. Друзі, ми тут йдемо на восьмій сходинці і потрошки віддаляється від нас четверта позиція, на якій йде Барселона, тож потрібно нам починати грати в чемпіонаті Іспанії, потрібно починати набирати очки. Граємо ми із Атлетіком із Більбао, і баски повинні бути дуже розлючені на нас за матч у минулому сезоні, саме на Сан Мамесі, коли вирішувалась доля четвертої сходинки, і ми перемогли тоді у тому матчі і все ж таки потрапили у Лігу Чемпіонів. А тож на нас чекає дуже-дуже важкий матч, друзі, я впевнений. Чавес, ударна позиція. У Чавеса він пробиває. В нашому карному майданчику вже Вільямс віддає, він Менді рятує. Ой-ой-ой, яка ж гарна передача, але положення поза грою. Мората. В один дотик на Мудрика. Мудрик не пробиває голкіпера Більбао. Мората поки що без моментів. Але може бути момент у Віктора Циганкова. Лівою в дальній, ні, лівою в ближній, низом. Циганков, подивись, що робить. один нуль, ми виходимо все ж таки вперед. Ну, обдурив не тільки голкіпера, а й мене Циганков. Я то пробував у дальній кут, а Циганков вирішив мене не слухати та й пробити у ближній. І дуже добре це зробив. один нуль.
Сар! Ой-ой-ой, Давід Лопес, але втрачає Лопес м'яч! Пробиває Сар повз ворота. Знову Міша з м'ячем Мудрик. Розвертається, трошки назад віддає. І який удар від Луїса Чавеса правою ногою. Він може пробивати ще й правою, друзі. І теж, можна сказати, трошки несподіваний гол від Чавеса. Здавалось, все перекрито, але Чавес знаходить цю шпарину для удару і пробиває над руками голкіпера Атлетіка. Арнау, зміщення в центр, уводить на себе оборону Арнау та віддає на Морату. Мората повинен повертати, і він повертає на Арнау, а Арнау пробиває повз ворота. Обігрався Говардо, та потрібно віддавати на Морату, але так засильно він віддав, що Мората не встиг зреагувати. Невдало, Алекс Гарсія правою вище воріт. Міша Мудрик, простріл на ближню. Що це було? Незрозуміло. Вільямс йде просто к нашим воротам, але не забиває. Мудрик на Морату, лунає фінальний свисток. Чергова гра на нуль в обороні, друзі, несподівано. Черговий раз я, я це говорю, що це дуже несподівано від нас грати на нуль. Ну, не в останню чергу це завдяки грі нашого капітана на воротах. два нуль, впевнена перемога. Трошечки підіймаємось ми у турнірній таблиці, сьоме місце і лише три пункти до Атлетіко Мадрид, які йдуть на четвертій сходинці, такій бажаній для нас на цьому етапі сезону. Мората перший серед бомбардирів, на його рахунку сім голів. Серед асистентів лідирує Чавес, чотири асисти в п'яти матчах. У Лізі Чемпіонів також усе гарно, ми лідируємо в своїй групі в одну особу, шість очок у нас, Парі Сен-Жермен перемагає Копенгаген, у них по три і Лаціо із нулем замикає нашу четвірку. А ось у місцевій гонці бомбардирів і у Лізі Чемпіонів наших хлопців в топі поки що немає, але є українець Мар'ян Швед із Шахтаря, на його рахунку три голи у двох матчах. Продовжимо вже наступного випуску. Друзі, зараз прощаємось. Дякую вам дуже за увагу. Не забувайте про свої лайки, підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до волонтерських рухів, підтримуйте Зе Се У, обов'язково бережіть себе. Все буде Україна!
Those dreams pass you by. I would never blame you if you left. No, I won't be the one to hold you back.